Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні в мене для вас дві чудових новини. Зміни по моїм орхідеям. Це пеньочок від скоропіну орхідейки. Він мав таку діточку, я її омолодила нещодавно, і вже пеньочок з іншого боку видав малечу. Ця малеча поки стоїть на місці, ніякого розвитку не показує, не дає. Це та діточка, яка була разом з квітучою орхідеєю, я купувала, поки на місці. Але ось тут така брунечка чудова. І поки я шукала верхівку, щоб вам показати, знайшла ще дуже такий неочікуваний сюрприз для себе. Ось, до речі, верхівочка, вона чудово себе почуває, в неї є там 6 корінців, від шиї один гарненько росте, 3 видно в посадці, як зростають, розкуклились. І от поки я шукала цю орхідею по поличкам, я помітила, що трулав орхідейка вже відкрила свою коробочку насінневу. <laughs> Неочікувано, пройшло тільки 4 місяці, і вона дозріла. Ми в кінці травня робили запилення, є відео, я залишу вам під цим відео посиланнячко, хто не бачив, перегляньте. І от вона так гарненько все тримала в цій коробочці, ніде не посипалось. Я її обережно дістала з полички, підклала листочок і ось так трішечки натрусила, щоб показати вам, як це виглядає. <laughs> Зрізала я з квітоноса цю коробочку і так запакую в папірець біленький. І буду планувати вже, коли я буду знімати наступне відео про посів. <laughs> І будемо готувати з вами середовище, в яке я буду сіяти це насіннячко. Ну, ось такі новини. Склала я в два таких папірця, і поклала в пакетик і відправила в холодильник на поличку, там, де дверцята. Там найкраща температура для зберігання. Зберігати можна до півроку, але чим швидше посіяти в середовище, тим краще буде схід малечі, розвиток. Ну, а мамулька себе чудово почуває. Цю орхідею 2 роки тому я омолоджувала і бачу, що вона знов проситься на омолодження. Виростила вона за цей період 2 листочки.
Корінці від шиї ростуть, як бачите, розкуклені. Вона любить скидати нижній лист, тому вона присипана топсином. Ну, і ще одна в мене є орхідейка, це люксорчик, теж на метелик була схрещена. Мутації не повинно бути, просто буде цікаво, які будуть орхідейки, чи вони взагалі в мене будуть. <laughs> Бо я це ніколи не робила, буду робити вперше. Вирішила теж закріпити папірці до цих коробочок, тому що кажуть, що навіть в зеленому такому вигляді вони можуть лопнути і насіннячко може посипатись. Ну, тож теж люксор себе гарно почуває, ростить листочка зверху. Тож буду таку конструкцію ліпити, щоб не втратити, щоб не розсипалось на підлогу чи десь на поличку насіннячко. Думала, як краще, вирішила серветочку ось так обмотати, зафіксувати, наче такі пакетики поробила. <laughs> Ну, ось так все буде тепер чекати, поки вони лопнуть, і буду планувати, коли вже буду варити середовище для посіву. Ну, думаю, вам було цікаво. Дякую за перегляд, гарного вечора бажаю, тихої, безпечної ночі та до зустрічі на каналі. Далі буде цікаво! <laughs>